Всім привіт, всім привіт, друзі. День сьогодні просто жахливий. Півдня пройшло з самого ранку в цих жахливих новинах з Києва. Душа розривається від болю всіх українців. Просто якесь, ви знаєте, ну, немає слів. Не хочеться матюкатися, я ніколи цього не роблю. Але просто страхіття, жахіття, жорстокість яка. Просто знищують українську націю рашисти. Як можна ще назвати інакше це? Всі ви вже знаєте про ці новини, що влучили в обласну лікарню, де лікувалися серйозно хворі дітки від онкології. Прямо під час операції, просто, ви знаєте, без сліз не можна дивитися на ці кадри, на цих хворих діток, на цих мамочок. Ми і Ніка лікували, коли він був маленький в цій лікарні. І просто собі уявити, що ти за свою там дитинку трусишся, щоб її вилікувати. Всі сили на це прикладаєш. І от прийшов там час операції, і оце таке просто, я не знаю, як можна по дитячій лікарні, по діткам оце все робити. Пускати ракети туди. Як показали, що ціленаправленно та ракета летіла, це взагалі ні в якому здоровому глузді не вкладається. В інших містах теж прильоти. І просто, коли люди пишуть, що в Україні безпечно, то я хочу їх спитати, звідки ви це взяли, що в Україні безпечно? Не тільки в Києві, по іншим регіонам були прильоти. Скільки людей загинуло, чи 40, чи скільки невинних людей. І коли мені розповідають і пишуть в коментарях, що в Україні безпечно, повертайтеся, гинуть невинні люди. Просто страшне. Я дуже співчуваю всім, у кого загибли родичі, знайомі, хто постраждав. І тільки треба молитися, допомагати. Там фонди відкрили, збір на допомогу цим діткам. Їх зараз розвозять безкоштовно, залізниця розвозить по регіонам чи по домам. Я навіть не знаю, куди і як. Може, когось і за кордон відправлять на лікування. Друзі, трагічні новини сьогодні, півдня пройшло в цих всіх переживаннях.
Уже після обіду. Ось і така в нас погода. Пасмурна, 20 градусів тепла. Парить. Парить. Ну, їду на дачу, бо там є робота. Вчора не була. Цілий день лив дощ. Сьогодні дощу немає. А завтра обіцяють грозу. І 27 буде парить. Потім знов похолодає. Отакі от дачні справи. Не зрозумілі <laughs> дачні справи. Dankjewel. Пропускає мене мужчина. Тут зараз подивимось. Тут теж пропускають. Hello. І тут пропускають. Показуємо ручку. Дякуємо. Ось такі, друзі, роздуми. Так, друзі, я вже на дачі. Ой, поки що не кошу. <laughs> Треба домовлятися про машинку. Вже подивилась, так все заросло, заросло. Ось лохинку треба зібрати трошки. Ну, тут жменька буде, ну, потрошку зріє. А смачна яка. Смакота. Уже зріла. Смакота. Ой, просто отак от з грядочки рвати і їсти. Супер. Мясиста. Клумбочка трошки квітне. Майори мої в горщику ростуть. Нехай ще трошки підростуть, я їх сюди висаджу. А ось тут один тільки зберігся, а все інше з'їли мурахи, мабуть. Ось ці маргаритки будуть гарно квітнути. Бачите, скільки пуп'янків? Класно. Новенькі квіточки мої квітують. Ну і так от троянду пообрізала. Всі хворі листочки. От щось інше таке напало. Чи напало, чи ні. Дірочок уже немає. Чи може це змерзла, бо в нас холодні ночі були. Дощі, холодні ночі. А так от тих дірочок немає, що грибок. А оце щось нове.
Ну, тут хвороб вистачає. Вони бояться атмосферу хімією засорювати. І тому для приватників не продають ніякої хімії. Не можна її тут купити, мені сказали. Тільки таке щось біо, слабеньке, от ви собі там грайтеся. Бризкайте. Воно не шкідливо, а хімія серйозна, недоступна для дачників, тільки для якихось там серйозних корпорацій. Ось так, друзі. Оце рожеве таке квітує гарне. Такий здоровий кущ, і він тут як прикраса в мене серед зелені. І конюшина теж. Купила нові рукавиці професійні Parkside, такі, як у мене акумуляторні ножниці. Думаю, що будуть служити довготриваліше, бо ті прості, які я в екшені купляю, вони ненадовго. А тут, бачите, так покриті резиною ще пальчики зверху. Гарні рукавички. Так, друзі, займалася теплицею. Дивіться, скільки я обрізала листків з томатів. Ось цілу купу. Трохи розібралася ось цими густими. Ось трошки я їх прорідила. Ну, особливо внизу. Бачите, пообрізала під нижніми гронами, над нижніми гронами, які вже виросли. Всі листя. І ось вже стало видно, що в мене тут хоч щось є. <laughs> Нехай вони дозрівають. Може буде тепло, може буде сонечко. Подозрівають і будуть у нас томати. А зверху я ще майже не добиралася. Нехай ще ростуть, вони дають пасинки і пасинки, які вже мені тут просто неможливо з ними боротися. Ну, нехай зберу нижній урожай, потім буду заглядати, що робиться зверху. Поки що нічого тут не можу зрозуміти. Ось так, друзі, високі вони вже такі виросли в мене.
Обрізаю верхушки, бо вони вже впираються в стелю.
Що я побачила сьогодні в тепличці? Дивіться, у нас вже є жовті перші помідорки. Отакі маленькі сливочки чи чері. Вони смачні й солодкі. Перші великі ще не червоніють.